Дивіться сьогодні у випуску. У виборчих комісіях знайшли мертві душі.
Если не будет присутствовать физически этот член Д В К или О В К, может не быть кворума для работы этой комиссии.
Смертельна сварка. Пенсіонерка вбила чоловіка чоботом по голові.
Дружина нанесла декілька ударів тупим предметом в область голови.
Польова каша і народні гуляння просто неба. Школярів відвезли на екскурсію до Іскрівки.
Я редко езжу куда с друзьями, но я думаю, сегодня будет очень весело.
Подробиці далі. Радий вітати вас, глядачі головного телеканалу міста. Наша команда вже готова розповісти вам про найцікавіші події. В студії працює Владислав Новіков. Починаємо. Перша спроба. чотирнадцятого квітня на Олімпійському не відбулися дебати. Петро Порошенко приїхав, а от Володимир Зеленський ні. Більше сорока хвилин кандидат у президенти чекав на свого опонента і тим часом відповідав на питання журналістів. Зокрема, вони стосувалися кадрових змін серед вищого кола чиновників, корупційних скандалів, курсу України до НАТО та іншого. Петро Порошенко зазначив, що дебати – важлива складова виборчого процесу, тому дев'ятнадцятого квітня він чекатиме на зустріч з конкурентом знову, як на стадіоні, так і в студії Суспільного телебачення.
Реалізації права кожного українського громадянина знати правду, знати позицію кожного кандидата на посаду президента на наступні п'ять років, які будуть визначати майбутнє нашої держави, майбутнє українського народу і майбутнє кожного українського громадянина.
Відзначу, чотирнадцятого квітня дебати назначив сам гарант. В штабі Зеленського зустріч анонсували на дев'ятнадцяте число. Наступного дня, п'ятнадцятого квітня, Володимир Зеленський звернувся до діючого гаранта, де озвучив дату своїх дебатів. Проте час не конкретизував.
Поки ви набігаєтесь по каналах в пошуках Зеленського, наздаєтесь аналізів всім та накричитеся на стадіоні. Будь ласка, зробіть це. Це ваші справи. Бо шоумен може стати президентом, а президент, що став шоуменом, це прикро. Дебати дев'ятнадцятого. Справи щодня.
Вибори в Кривому Розі можуть бути під загрозою зриву. На дільницях у районах члени окружних комісій виявили мертві душі. Деяких людей зі списків від команди Зеленського просто не існує. Вони не відповідають на телефонні дзвінки, ніколи не були в Кривому Розі або взагалі вперше чують, що їх без дозволу кудись залучили. Фахівці називають таке явище досить поширеним, адже таким чином набивають кількість в списках команди, проте згодом ці махінації можуть вилізти боком. Чи вплине це на вибори в нашому місті, дізнавався Олег Ярмолінський.
Дехто з виборців не знаходить себе у списках для голосування, а у членів дільничних комісій навпаки. У Кривому Розі не можуть сформувати виборчкоми у районах, адже у команді Зеленського виявили так звані мертві душі. У декого з людей внесено хибні номери телефонів, дехто взагалі ніколи не був у Кривому Розі, а є й ті, кого зареєстрували без їхньої згоди.
Они начали прозванивать своих членов комиссии, многие были на, работу, на работе, многие не брали трубку. И получилось так, что у комиссии не могли дозвониться. Были к таким, которых не были записаны и были неправильно указаны номера телефонов. Вообще это проблема, им надо создать комиссию, им надо утворитися, им надо быть полнова- повноважными и прийти, и получить же печать и дальше уже ж быть Д В К. Потому что люди уже приходят на свои участки, люди уже спрашивают, люди уже звонят на каждом участке, есть мобильные телефоны, люди уже хотят знать, с- работает, не работает дільниця.
На деяких виборчих дільницях кількість неіснуючих членів складає більше половини. Через це у комісії не можуть зібрати кворум та вчасно розпочати роботу. В окружкомах припускають, це може бути технічна помилка, але в деяких районах таких помилок аномально багато.
Збій по деяким дільницям є п'ять чоловік, шість чоловік, які подавали себе, писали заяви і так далі, і так далі, дали чомусь або недійсні телефони, або відмовилися працювати. Це може бути злий умисел, але це тільки, знаєте, умозаключення, це не є, не, не є дійсністю. Якщо не буде от того кандидата подано, то вже комісія сама може з резерву замінити людей, якщо не буде вистачити.
Фахівці не виключають, що у регіонах представники кандидатів можуть навмисно доукомплектовувати партійні списки вигаданою інформацією. Але це не лише незаконно, а й може зірвати виборчий процес в окремих регіонах.
Нельзя исключать того факта, что и такая технология может э, э, применяться для того, чтобы доукомплектовать якобы э, состав э, той или иной комиссии, комиссии высшего или низового уровня. И тогда в том случае, если не будет присутствовать физически этот член Д В К или О В К, Может не быть кворума для работы этой комиссии.
За підрахунками окружних комісій, від Зеленського до криворізьких дільниць передали від тридцяти до сімдесяти відсотків так званих мертвих душ, найбільше неіснуючих або помилково внесених членів у Саксаганському районі. Експерти кажуть, головною причиною може бути кадровий дефіцит у штабах кандидатів.
Мне кажется, что Зеленскому и его руководителям региональных организаций придется очень серьезно фильтровать кадры, приходящие к ним. На местах действительно есть кадровый дефицит, но что касается центрального, будем говорить, офиса и центральной ячейки партии «Слуга народа», насколько мне известно, там команда есть.
Незалежно від того, навмисно хтось вніс неправдиву інформацію у списки до Д В К чи ні, це втручання у виборчий процес. Якщо до кінця понеділка, п'ятнадцятого квітня, члени дільничних комісій не зможуть зібрати кворум та провести перше засідання, де юре це означатиме, що Д В К нелегітимна. Тобто виборці не зможуть віддати свій голос, адже цей день останній для того, аби люди могли змінити фактичну адресу голосування. Олег Єрмолінський, Володимир Гросул, Віктор Зубченко, Тамара Дмитренко, Перший міський.
Щонайменше тричі на місяць мешканці Східного знову залишились без води. Відключили її в середу десятого квітня, а дали знову тільки за декілька діб. Людям організували підвіз питної води одну цистерну на майже дві тисячі мешканців. Аби хоч якось помитись та приготувати їжу, місцеві вистоювали чергу по декілька годин. Чому саме на Східному так часто немає води і що з цим робити, дізнавалась Анастасія Богдан.
У черзі з півсотню мешканців Східного, і це тільки був початок п'ятничного вечора. Люди кажуть, дехто стояв за водою до самого світанку. Була лише одна цистерна, а всім хотілося хоча б помитися і приготувати їжу.
Воды уже, наверное, нема вторые сутки. Звонили в горводоканал, куда мы только не звонили, в Днепропетровск. Ответ был один. От начальника горводоканала Кривого Рога он сказал: пойдите купите воду в магазине. На вопрос, кто выделит деньги на эту воду, он сказал: я не знаю. Детей подмыть, покушать сделать.
Воду відключили у середу, десятого квітня. Всьому виною назвали прорив труби. Налагодили все тільки в суботу вранці. І це не поодинокий випадок.
В течение недели периодически ее не было.
Отключают, да. Без предупреждений.
Ніхто Да.
Вже тиждень є.
Можна сказати, що
А по скільки приблизно годин немає води?
Ну, отключает в обед и включает к четырем часам вечера.
Та бывает три-четыре.
Проблеми з водою на Східному трапляються постійно. Щонайменше тричі на місяць, так кажуть самі мешканці. Скаржаться у міськводоканал, до чиновників, але поки що ситуація не покращується.
Сказати, що це системна проблема в місті, це не сказати нічого. Дійсно, у нас е, шістдесят відсотків мереж водопостачання та водовідведення, як зазначає саме комунальне підприємство «Кривбасводоканал» у своїй інвестиційній програмі, вони перевищують термін експлуатації.
У міськводоканалі ще раніше казали, проблеми з трубами трапляються постійно. Система стара, їй більше півсотні років. Аби замінити усі трубопроводи, потрібно щонайменше для старту сімсот мільйонів гривень. Цього разу з проривом труби комунальники впорались.
У п'ятницю пізно, пізно вночі стався порив на вулиці Лісового, і вже зранку бригада була на місці, займалася його ліквідацією. На жаль, характер пошкодження був такий, що потрібно було більше часу на усунення, і на підприємстві прийняли рішення щодо підвозу води. Зношену ділянку трубопроводу замінили. Наразі водопостачання в районі, в мікрорайоні стабільне, і з часом буде проведено благоустрій.
Раніше на Східному вже були проблеми з водою, навіть підвозили цистерни. Тоді теж були величезні черги на вулиці. Анастасія Богдан, Галина Ганзенко, Максим Бовчалюк, Микита Бондаренко, Перший міський.
Смертельна сварка. Пенсіонерка вбила чоловіка чоботом по голові. Надзвичайна подія сталася дванадцятого квітня ввечері в дачному кооперативі «Уют». сімдесятирічна жінка пояснює, вдарила по голові чоботом свого чоловіка, аби захиститися. Він нібито був нетверезий та чіплявся до неї. В результаті удару чоловік загинув. На місці трагедії працювали співробітники Широківського відділення і Криворізького відділу поліції, а також прокурори.
Відбулася подія, а саме за фактом смерті громадянина дружина нанесла декілька ударів тупим предметом в область голови, від чого останній помер. Встановлюється подія, встановлюється предмет, яким завдано тілесних ушкоджень.
Вилучили рекордну партію метамфетаміну у Покровському районі. Поліцейські затримали молодика з наркотиками на чверть мільйона гривень. У сумці двадцятирічного парубка знайшли майже два десятки сліп пакетів з трубочками з кристалічною речовиною. За словами затриманого, це був метамфетамін, який той зберігав начебто з метою власного вживання. Усього під час огляду речей зловмисника оперуповноважені карного розшуку та слідчі Криворізького відділу поліції вилучили тисячу п'ятсот п'ятдесят шість трубочок з наркотиками. За цінами так званого чорного ринку така кількість забороненої речовини може коштувати більше двохсот сімдесяти тисяч гривень. Затримання відбулося у рамках спецоперації з боротьби з наркозлочинністю, яка розпочалася ще в середині березня дві тисячі дев'ятнадцятого. Протягом місяця поліцейські затримали більше сотні ділків в усіх районах міста та вилучили рекордну кількість наркотичних речовин.
Поясніть, будь ласка, те все, що було виявлено та знаходилось при вас у сумочці, е, кому воно належить?
Она принадлежала мне.
Вам належить.
Да.
Е, Ви наполягаєте на цьому?
Да.
Працівники поліції вам його не підкинули?
Ні.
Зіткнулись на мосту. Ввечері дванадцятого квітня під час зливи зіштовхнулися дві машини на мікрорайоні Індустріальний. ВАЗ різко загальмував на мосту. В цей час легковик зачепив паркетник. Поки авто стояли на аварійці, в них влетіла ще одна іномарка. За словами третього водія, все трапилося через погану видимість. У керманича ВАЗу діагностували черепно-мозкову травму. Його госпіталізували до тисячки. Не помітив мікроавтобус. тринадцятого квітня в Металургійному районі зіткнулись дві автівки. Трапилося це на перехресті Миколаївського шосе та вулиці Цимлянська. За попередньою інформацією, водій ВАЗу не помітив мікроавтобус та врізався в нього. В результаті він отримав забій обличчя. Інший керманич не постраждав. Вилетів у кювет. Ввечері дванадцятого квітня в районі другого східного сталася аварія. На мокрій дорозі іномарку занесло, і вона виїхала на узбіччя. Машина знесла дерево, і через це в авто вирвало переднє колесо. Водій знаходився в транспорті сам і не постраждав. На місце події правоохоронців не викликав. Будуть кошти, відродиться клуб. В Кривбасі назвали умови, за яких можливе відновлення професійного футболу. Легендарний клуб цього тижня святкуватиме шістдесяту річницю з моменту створення. вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року тодішня команда «Місто Кривий Ріг» зіграла свій перший офіційний матч. З того моменту цю дату стали вважати днем започаткування професійного футбольного клубу в Кривому Розі. З цієї нагоди в приміщенні міської федерації футболу на стадіоні «Металург» нинішні керівники та тренери команди розповіли про діяльність команди та плани на майбутнє. Але без суттєвої фінансової підтримки вкрай важко досягти поставлених задач.
Все упирается в финансирование. Будет финансы, будет все, будем так говорить. Поэтому у меня на данный момент есть выпускники детской школы Кривбасс восемьдесят четыре, которые играют. И пополнение каждый год идет только этих футболистов. Но, к большому сожалению, через каждый год они уходят в другие команды, потому что действительно нет финансов и все.
Джаз у Кривому Розі дванадцятого та тринадцятого квітня за підтримки компанії «Метінвест» у рамках всеукраїнської програми «Дні джазу» в нашому місті відбулися три великих концерти. Глядачі побачили виступи українських, польських та італійських виконавців в залі Палацу культури «Центральний». Пристрасна та вигадлива музика підкорила криворіжців. Послухати найвідоміші джазові гурти завітала й Катерина Батаєва.
Фестиваль Jazz Days in Кривбас такого формату вперше у Кривому Розі. За два дні три великих концерти та сім відомих гуртів, що об'єднали музикантів з України та Європи. У перший день фесту свою музику представили три гурти – Фанк Авеню, квінтет Костянтина Івчука та Марла Марвел разом з гуртом «Руки в брюки». Музичний вечір підкорив глядачів, деякі з яких почули джаз зі сцени уперше.
Так как у нас не так много мероприятий в городе, куда можно пойти в пятницу вечером и, скажем так, интересно провести время, решила попробовать. Джаз, мне это направление интересно, но я никогда не была на живом концерте. М, Хочется посмотреть, чем отличается вот музыка эта в записи и музыка непосредственно вживую.
Джазовий фестиваль відкрив гурт «Фанк Авеню» із Києва. Він утворився всього півроку тому. Вокал, бас, клавіші, барабани, гітара, труба та саксофон в єдиному звучанні – ось так подають виконавці свою музику. Всього у гурті їх семеро. Вони грають фанк, диско та хіп-хоп.
Мені особисто подобається, коли люди е, рухаються під музику, коли вони відчувають е, разом з музикантами цю, цю пульсацію, цей е, темп е, музики, і е, вони рухаються і танцюють або намагаються танцювати. Тому саме фанк, тому саме диско, тому що це музика дуже така енергійна, е, рухлива.
А от виконавці квінтету Костянтина Івчука зійшлися завдяки музичному смаку. Піаніст гурту Олексій Боголюбов родом із нашого міста. Також тут проживає мати Костянтина. Тому у музикантів особливе ставлення до Кривого Рогу. Виконавці згадують свої виступи десятирічної давнини у цьому ж залі. Кажуть, публіка у Кривбасі дуже тепла.
Я знаю о том, что сейчас снова стал проходить ежегодный джазовый фестиваль, э, вот, и круто, когда их становится больше, больше и больше. И, и вот эти джазовые дни в, э, в Кривом Роге, это для меня, ну, это праздник для меня лично, для человека, который родился в этом городе.
За традицією, масштабні концерти підтримала компанія «Метінвест». Крім інвестицій у розвиток інфраструктури Кривбасу, підприємства «Метінвесту» підтримують культурні та освітні проекти, які дозволяють городянам знайомитися з мистецтвом та музикою. Минулоріч містяни вже відвідали три масштабні музичні події, об'єднані проектом «Кривбас Сіті Project Muse Location», переможцем конкурсу подій «Фест Метінвест». Після цього яскравого дозвілля попит на джазову музику у нашому місті тільки зростає.
При поддержке э, компании «Метинвест» мы проводим в этот раз фестиваль. И именно эта локация, потому что она традиционная, после «Горизонтов джаза» нам досталась, и она уже исторически так сложилась, почему-то место намоленное под джаз. Событие, в общем-то, выдающееся, потому что два дня, три концерта. Это такая серия феерическая концертов, посвященная исключительно празднику.
Тур Jazz Days in Кривбас об'єднав декілька міст. Це фестиваль у Кременчуці, Одесі та Кривому Розі. Родзинкою стали джазові гурти іноземних виконавців та єдиний в Україні сальса-бенд. Катерина Ватаєва, Максим Бовчалюк, Перший міський.
Польова каша під мотиви українських пісень, а потім знайомство з пам'ятками селища Іскрівка. тринадцятого квітня криворізьких школярів відправили на уікенд в Кіровоградську область. На пагорбах біля річки дітворі організували справжні українські гуляння з піснями та смачною кашею з вогнища, а потім показали історичні пам'ятки загадкового місця селища Іскрівка. Відправилась в цю подорож разом зі школярами й Олена Трунова.
Субота, восьма ранку. Більше півсотні школярів зайняли в автобусі свої місця та рушили пізнавати історичні і сповнені таємниць перлини Кіровоградської області.
Я редко езжу куда с друзьями, но я думаю, сегодня будет очень весело и интересно. Будет экскурсия, думаю, будет классно.
Перша точка – це пагорби поблизу селища Іскрівка. Звідси видніється уся краса цього місця. Широка річка Інгулець з білосніжними лебедями. Але не лише одними краєвидами організатори планували дивувати дітвору. Для юних криворіжців провели справжнє українське дійство – від курсу молодого бійця до народних виступів з українськими піснями. Попереду ще найцікавіше – екскурсія. Перед нею важливо підкріпитись та набратись сил. Смачнюща каша з казанка – саме те, що треба.
Кашею гречка із тушонкою і салко тут. Добренька така козацька кашка.
Підкріпитись і вперед знайомитися з історичними пам'ятками Іскрівки. Наприклад, на цих пагорбах у часи Другої світової хлопці чотири місяці обороняли землі, і саме на цьому місці вперше, за словами істориків, німці застосували вогнеметні танки. А це могила козака Сави. Він вважається засновником цього поселення. Не менш цікава одна з найстаріших церков України. Тут поряд похований святий великомученик Микола Іскрівський. На цьому місці дітвора змогла залишити свій паперець з побажанням, і якщо вірити легендам, то воно має обов'язково здійснитись.
Навіть такий похмурий день мені дуже подобається ця їжа, ці люди. Всюди є посмішки. Це дуже гарно. Я дякую організаторам і дякую тим людям, які, які не байдужі до такого, до такого шоу, до цього всього.
Всього на екскурсію поїхали учні трьох шкіл металургійного району – дев'яносто п'ятої, четвертої та п'ятнадцятої. Вчителі зізнаються, такі заходи – гарна нагода відірвати дітвору від некорисних гаджетів.
Безусловно, это помогает развитию и мышления, и воспитания, поскольку дети только сидят в интернете, а э, здесь они э, учатся э, общению между э, собой, между людьми. Вот, и здесь они <clears throat> приобретают навыки э, патри- патриотического воспитание.
Окрім цього, цей захід – так званий живий урок історії. Побачити нові місця, почути цікаві розповіді з вуст тамтешніх мешканців – це значно цікавіше, аніж дізнаватись про них зі сторінок підручників.
Цей захід був спланований вже давно, але вирішили ми зробити його тільки зараз. Хоча сьогодні і холодно, ну вже прийшла все-таки весна. Ми вирішили вивести сюди дітей, показати їм нашу природу, показати їм нашу історію, і щоб їм було це все цікаво.
Але ця екскурсія могла і не відбутися, якби не допомога небайдужих містян. Команда криворізького нардепа Костянтина Усова взяла на себе найважливіші етапи організації заходу, надала комфортабельний мікроавтобус та нагодувала дітей смачним обідом.
До команди Костянтина Усова звернулось декілька громадських організацій, які займаються патріотичним вихованням дітей, з приводу допомоги в організації даного заходу, даної екскурсії. І, звісно, ми не могли не відгукнутися. І дуже класно, що ми отримали таку можливість долучитися до виховання сильних майбутніх українців.
Цей захід не останній. Попереду планують показати дітям ще більше історичних та природних цікавинок Кривого Рогу і його околиць. Галина Ганзенко, Олена Трунова, Микола Нечипоренко, Перший міський.
І на цьому випуск новин завершено. Для вас в студії працював Владислав Новіков та вся інформаційна команда Першого міського. До зустрічі на головному телеканалі міста.